За кілька днів до Нового року новина про побиття улюбленого багатьма артиста Михайла Хоми, більше відомого як Дзідзьо, турбот завдала багатьом. Поліцейські тоді пообіцяли, як і кожен, цей злочин також ретельно розслідують і винних знайдуть. І от через кілька тижнів звітують, двом нападникам про підозру оголосили, однак затримати поки не можуть. Чому? Дізнавайтесь просто зараз. Поліцейські заявили, напад на українського співака Михайла Хому, більш відомого як Дзідзьо, розкрили. А кримінальне провадження з нанесення легких тілесних ушкоджень перекваліфікували на більш тяжке – хуліганство. Нагадаємо, на актора напали двадцять восьмого грудня в Києві біля входу на радіостанцію.
Помітив, що стоїть чоловік, якого я знаю, який передавав а, погрози в мою адресу, чоловік, який ем, радив мені заплатити деякі гроші, щоб він відстав. От, і я просто пішов своїм водієм, він мене зупиняє і каже: я хочу з тобою поговорити дві хвилини. Я кажу: перепрошую, але в мене зараз немає часу, тому що я дуже сильно запізнююсь на ефір. Він мене бере за руку і каже: ні, ти будеш зі мною говорити.
Як розвивалися події далі, зафіксували камери спостереження на будівлі. На цих кадрах видно, як група чоловіків буквально заштовхує артиста в глухий кут, щось йому кричать, а потім один за одним двоє чоловіків б'ють Михайла в голову. Співак крикнув, що викличе поліцію, після чого нападники втекли. На місце події приїхали правоохоронці, сам же Дзідзьо опинився на лікарняному ліжку. Два, на перший погляд, несильні удари виявилися куди серйознішими. Артисту розбили ніс, а від одного удару у Михайла порвалася барабанна перетинка.
Я потім зробив так, як в літаку, бо щось було в ухо закладено. І так продув ніс і відчув, що в лівому вусі просто виходить повітря. Такого не може бути. Я думаю, як так? Такого ніколи в житті не було. І я зразу звернувся до, в лікарню, і мене перевірили, сказали, у вас перебита барабанна перетинка.
Поліцейські вилучили відеозаписи з камер спостереження і почали пошуки нападників. Згодом знайшли одну з машин, на якій зловмисники тікали. Самим же фігурантам справи про підозру оголосили заочно, адже знайти їх не змогли. Оголосили в розшук. За переховування від слідства і, власне, якщо напад на артиста доведуть, за грати хулігани можуть сісти на чотири роки.